Вчора мені написала дівчина і запитала в мене, ну, сказала, що їй лінь усе читати, в усьому розбиратися, і каже, можеш записати відео і пояснити усе буквально за 30 секунд. Отже, друзі, пояснюю. Я торгую на валютному ринку більше 4 років і професійно його аналізую. Всі свої угоди я публікую в своєму телеграм-каналі. Ось як він виглядає, яким чином. Підведи сюди камеру, будь ласка. Дивіться, заздалегідь тут озвучується, коли у нас буде проходити торгова сесія. Далі я озвучую, яку пару нам потрібно підготувати. Далі напрямок, до якого ми заходимо, результат і повний аналіз угоди. Давайте розберемо більш детальніше. Наприклад, я озвучую, що сесія у нас буде о 17:00. Тобто о 17:00 ви заходите, відкриваєте графік, ось яким чином він у вас буде виглядати на телефоні. І чекаєте, яку пару я вам озвучу. Далі заходимо опять в Telegram, бачимо, що у нас написано «Готуємо актив євро-долар». Ми просто з вами беремо, заходимо на платформу, отут є розділ і обираємо актив, шукаємо актив ось євро USD. Натискаємо на актив євро USD. Далі у нас озвучується через 2-3 хвилинки напрямок, до якого нам потрібно зайти. Як тільки це озвучується, нам потрібно перейти на платформу. Далі обрати час. Ну, в той період, отут у вас висвічується час, і тут буде до 18:30. Окей, визначились, що до 18:30, обрали суму, на яку ми заходимо, тут умовно на 35 гривень. І далі натискаємо на напрямок вгору. Все, ми з вами, по суті, заключили угоду. Вона у нас вже заключена і чекаємо результату. Як тільки наша угода закривається, тут в каналі опубліковується результат. У вас, якщо плюсик, ви також ставите плюсик. І далі тут озвучиться аналіз угоди. Заходите, копіюєте і заробляєте.